Вітаю, вільні народи! Сподіваюся, м'ячі, які знаходяться там, де мав би знаходитися прес, непрозоро натякають на те, що сьогодні ми будемо вчитися жонглювати чотирма м'ячами. І не просто жонглювати чотирма м'ячами, а жонглювати синхронно чотирма м'ячами, до того ж і піруети з ним робити. Давайте переглянемо відео. Уперед! Це жонглювання четвіркою, класичне жонглювання, але цього разу воно не асинхронне, а синхронне. Синхронне жонглювання означає те, що м'ячики летять удвох разом, неначе парами, наче між ними є якась невидима лінія. Ну, а власне, пірует – це два м'ячі, які підкидаються трошечки вище, і поки вони летять, я роблю пірует. Або ж в майбутньому ви робите пірует. Переходимо одразу до навчання. Стоп! Перш ніж розпочати, я дуже рекомендую вам повернутися на кілька відео назад. Вам знадобиться усього три відео для того, щоб вміти цей елемент. Перше відео – це колони, там де два м'ячики попарно вилітають вгору і приземляються назад у ваші руки. Друге відео – це три пірует, там де ви робите пірует навколо себе. Це такий самий елемент, тільки м'ячі вилітають дещо по-іншому. Третє відео, власне, жонглювання чотирма м'ячами, але асинхронно. Це необхідно для того, щоб ваші м'язи мали певну базу напрацювань, і вам було легше, легше вивчити цей елемент. Сміливо запрошую вас до вивчення синхронного жонглювання четвіркою м'ячів. Беріть чотири м'ячі і поїхали! Спробуйте зробити ось цей рух. Це парний рух. Але це обов'язково робити, коли в ваших руках знаходяться чотири м'ячі. Тільки два і ловите. Для того, щоб ці м'ячі не билися об інші м'ячі, вам потрібно трошечки пасувати ваші руки, тобто опускати їх трошечки вниз. М'яч не буде битися об той м'яч, який знаходиться у ваших руках. І ви зможете нормально, м'яко зловити ваш м'яч. Опускаємо, опускаємо, опускаємо. Потрібно тільки додати ще два м'ячі. Спробуємо зробити один темп. Раз, два. Вийшло? Чи м'ячі зіткнулися? Якщо м'ячі зіткнулися, давайте згадаємо про те, що знизу обов'язково робити рух півколом внизу. Але для того, щоб м'ячі не зіткнулися, раджу вам до руху півколом внизу додати поворот кисті ось так, коли ви закидаєте м'яч. Це буде задавати траєкторію м'ячів, і вони будуть вилітати, неначе зсередини назовні. Давайте спробуємо. Один, два. Якщо ви не будете робити цей рух, може вийти щось типу ось такого.
Тоді всі м'ячики зроблять бубух, а вам буде трошечки сумно. Не сумуйте, спробуйте ще раз, але додайте те, про що я казав. Рух півколом внизу і поворот кисті. Один, два. Супер! Здається, у вас є перший темп синхронного жонглювання четвіркою. Я думаю, ви вже достатньо впевнені в собі для того, щоб зробити більше кидочків. Один, два, три. Усі етапи, коли ви кидаєте м'ячі, кожен синхронний кидочок, не забувайте про рух півколом внизу. Вам не треба буде кожного разу про це згадувати, тому що ваше тіло, мозок зробить з часом це за вас. І ви будете робити це на автоматі. Ну і, власне, давайте додамо до цього руху пірует, що не так вже й легко, але цей пірует точно набагато легший, ніж той, який ви вчили на жонглюванні трьома м'ячами. По-перше, тут летять тільки два м'ячі. По-друге, якщо в піруеті трьома м'ячами вам потрібно зробити три різних рухи, один, два, три, вони всі не синхронізовані і робляться по черзі, то тут вам потрібно зробити лише один синхронізований рух двома руками. Один, два, три, чотири. І, власне, зробити пірует, або ж триста шістдесят навколо себе. Дам вам невеличкий лайфхак. Для того, щоб у вас було більше часу, щоб закрутити пірует і на трійці м'ячів, і на четвірці, раджу вам перед піруетом трошечки опускати ваш малюнок. Не кидати на ось таку висоту, а зробити трошечки менше, а потім викинути на висоту. Трошечки менше – висота. Трошечки менше – високо. Трошечки менше. Тоді у вас буде набагато більше часу для того, щоб зробити пірует, спокійно закрутитися і спокійненько ввійти в елемент. Сподіваюся, все доступно пояснив. Дякую вам величезно за перегляд цього відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся на мене, слідкуйте за моїми відео, любіть жонглювання і українське мистецтво. Дякую вам, друзі. До зустрічі!
Вони, в мене руки автоматично вже не розуміють, як. Якщо ви не будете цього робити, може вийти щось типу такого. Один, два. У мене не виходить. <laughs> А якщо ви вже довіл... Тьфу, давилися цим відео. <laughs> Якщо ви вже давилися цим відео. А якщо ви... <laughs> Бити, може вийти щось типу ось так. Все буде добре, вони мають зіткнутися.